По-перше, я вибачаюсь, але взагалі не повинно нікого їбати, за кого ми будемо голосувати. Яка справа вообще, хто, що значить, що США нам буде підказувати, кого ми будемо вибирати президентом? Я дуже поважаю цих політиків, але хай вони йдуть за руським кораблем. Так не відбувається. Ну, хочу вам нагадати, друзі, що ми нам говорили, це Ющенко, це людина американців. Там, ну, хай я там припускаю.
Так.
Але хочу нагадати, друзі, що було, коли в 19-му році мені все розповідали, що все, президентом буде Вакарчук, американці зробили ставку.
Так.
Вам нагадати, так, це було так. Потім сказали, він вибуває із гри, американці зробили ставку на Петра Олексійовича. Я теж дуже гарно це пам'ятаю. А виграв хто?
Володимир Зеленський.
Будь ласка. Тому український народ сам буде вирішувати, хто буде в нашій країні президентом.